Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. одинадцятого грудня, вдруге за всю війну, у відповідь на масований обстріл Росії, з самого ранку лунають вибухи на стратегічному тунелі Росії. Нові дрони, ракети, про які говорив Залужний, в дії. Пролунала серія вибухів на північно-амурському залізничному тунелі. Основна логістична гілка, підземна база, понад триста окупантів під завалами, десятки танків, артилерії та легкої броньованої техніки знищено й горить. Вибухи з двох сторін тунелі та посередині всі комунікації спалено, пише Топор Помсти. Крім того, телеграм-канал «Морський партизан» пише про те, що аеродром Оленю, яку атакували із землі група невідомих людей одразу після посадки і відстрілу літаків. Понад три групи заходили з різних сторін. одинадцятого грудня стало смертельним. Охорону поклали, спалили два літаки, один з них Ту двадцять два. Телеграм-канал резюмує, почалось. Україні дуже вигідна громадянська війна в Росії. Раніше операції, які Україна провела проти російських стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два, дозволили суттєво скоротити можливість ударів ракетами Х двадцять два, як повідомляє ер бе ка Україна. Про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, наразі у повітряних операціях проти України беруть участь чотириста п'ятдесят російських пілотів. Це багато. Якщо ви спитаєте, скільки серед них Ту двадцять два, то це одиниці. Ту двадцять два в них справді залишилось тридцять один, тепер двадцять дев'ять, мінус ще два таких, які на ремонті, тобто двадцять сім, тобто не так багато, сказав Буданов. Він зауважив, що під час проведення операцій на російських військових аеродромах Сольці і Шайковка були повністю знищені два літаки, ще два пошкоджені. Ті два, що уражені, будуть з часом відремонтовані, це теж треба розуміти, наголосив він. Буданов розповів, що ГУР відомі люди, які провели операції знищення літаків, і вони знаходяться в ер еф. Що ж, українці активізували зусилля щодо ослаблення переваги Росії повітря, атакуючи бази, на яких розміщені надзвукові військові літаки глибоко на території ер еф. Київ сьогодні у відповідь завдав удару дронами по російському військово-повітряному аеродрому Шайковка приблизно двісті кілометрів від кордону. На вихідних Міністерство оборони ер еф повідомило, що ще один український дрон вразив військовий аеродром Сільці в Новгородській області. Домінування Москви в небі стало серйозною перешкодою для контрнаступу України. В останні тижні українські війська пробились крізь густі мінні поля та численні ешелони оборони вздовж лінії фронту, коли їх регулярно атакували зверху. Ось чому Київ поставив собі завдання отримати еф шістнадцять від союзників, але хоча цього тижня Нідерланди, Данія погодились дати літаки, мине ще багато місяців, перш ніж вони будуть їх використовувати. На військовій авіабазі Шайківка експлуатуються надзвукові дальні бомбардувальники Ту двадцять два, які ер еф використовує для завдання ударів по Україні з початку повномасштабки. Минулого тижня українське ве пе ес повідомило, що літаки, які летіли з Шайківки, випустили в сторону України чотири крилаті ракети Х двадцять два. Андрій Юсов, представник служби військової розвідки України, заявив, що внаслідок атаки дрона на базу Шайковка в понеділок принаймні один літак був пошкоджений. Юсов заявив, що удару завдали при чіткій координації з головним розвідувальним управлінням Міноборони України, додавши, що це конкретне завдання виконувалось з території Росії.
Україна виконує різні завдання зсередини Росії, в багатьох інших випадках теж, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.